Ну, раніше там, ви дійсно праві, називали там таких людей тітушками. Вони виконували специфічні там завдання, які представник там влади не може виконати в силу своїх повноважень. Але зараз це, на жаль, іноді носить системний характер в деяких регіонах. Наприклад, нещодавно з'ясовувалася ситуація з Броварським ТЦК в Київській області. Виглядає це наступним чином: деякі ТЦК залучають до допомоги працівників, ну, або людей, які входять до так званих ДФТГ, добровільчих формування територіальних громад, які ходять без опізнавальних знаків, які носять, скажімо так, військову форму і деякі там знаки військового розрізнення, які не відповідають дійсності служби в ЗСУ, і яких залучають до того, щоб проводити силові затримання, силові якісь впливи до людей. І вони не є офіційно працівниками ТЦК. Ви дійсно правильно звернули.